тридцятиденне припинення вогню, якщо на це погодиться і Росія, та відновлення військової допомоги від США. Про це вдалося домовитися під час переговорів американської та української делегацій у Саудівській Аравії. Також сторони погодили якнайшвидше укласти угоду про розробку мінеральних ресурсів в Україні. Це була перша зустріч Києва Вашингтона після суперечки Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі. Що вдалося обговорити в Джидді та яка реакція на це Кремля? Дивіться далі.
Переговори в Джидді між українською та американською делегаціями тривали понад вісім годин. Головним досягненням стало розблокування військової та розвідувальної допомоги Україні з боку Вашингтону. Водночас Київ погодився на тридцятиденне перемир'я, якщо на це також піде диктатор Путін. За результатами перемовин український президент подякував американському колезі Дональду Трампу за конструктивну розмову команд.
Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд.
Про те, що постачання допомоги, яку зупинили після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа і скандалу в Білому домі, розблоковано, вже підтвердив заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса. А заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський у соцмережі Ікс повідомив про відновлення постачань американської військової допомоги з польського хабу. Водночас американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відновила доступ для українських користувачів до сервісу, який надає високоякісні комерційні супутникові знімки. Відновлення обміну розвідданими з Україною підтвердила і глава розвідки США.
Ukraine once again, how we demonstrated all these three years, how we fighting for our independence, our freedom.
Україна вкотре продемонструвала світу, як і всі ці три роки нашої боротьби за незалежність та свободу, що ми хочемо миру. Ми готові до справедливого і тривалого миру.
Today we demonstrated to all the world that we want the peace.
Я вважаю, що це дуже важливий день, адже, знаєте, три роки – це дуже великий проміжок часу. І людям у світі дуже важливо ще раз зрозуміти, що це не Україна почала цю війну, але Україна готова до справедливого і тривалого миру.
We are ready to peace, just and lasting peace. This is very important. I think it's a uh, uh, really
Щодо припинення вогню на тридцять днів на своїй сторінці у Фейсбук міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що це можливо лише в разі взаємної згоди з боку Росії, і зауважив, що у жодному разі не йдеться про заморожений конфлікт, називаючи це спробою почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб і демонстрацією, хто насправді зацікавлений в мирі. Також українська та американська делегації домовилися, що строки такого перемир'я можуть продовжити за взаємною згодою сторін.
В розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії.
Про те, що нині крок за російською стороною, заявили і в американській делегації. А президент Дональд Трамп зазначив, що вже цього тижня говоритиме про це з Володимиром Путіним та підтвердив, що представники США сьогодні зустрінуться з російськими представниками, щоб запропонувати їм режим припинення вогню. Як стало раніше відомо, до Москви для зустрічі з кремлівським очільником цього тижня поїде спеціальний посланець американського президента Стів Віткофф. Що Кремль пристане до перемир'я, сподівається і держсекретар США Марко Рубіо. Мовляв, м'яч тепер на боці Росії.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і розпочати переговори.
And now it'll be up to them to say yes or no.
Тепер час їм визначитись, готові вони до цього чи ні.
I hope they're going to say yes, and if they do, then I think we've made great progress. If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Сподіваюсь, вони скажуть так, і якщо це станеться, на мою думку, ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear.
Якщо ж вони скажуть ні, тоді, на жаль, ми знатимемо, що є перешкодою до миру.
He wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop. He wants the dying and the
Новину про готовність України до тимчасового перемир'я прокоментував і американський президент Дональд Трамп. Також припустив, що може знову запросити Володимира Зеленського до Білого дому.
Україна погодилась на припинення вогню. Я сподіваюся, і президент Путін також погодиться на це, і ми зможемо приступити до справи, і ми можемо припинити цю жахливу війну.
Також під час перемовин українська і американська сторони обговорили те, що під час припинення вогню слід піти на такі кроки, як обмін військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб, повернення примусово переміщених українських дітей. Крім цього, обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати перемовини для досягнення стійкого миру. Також українська сторона наголосила, що європейські партнери повинні бути залучені до мирного процесу. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що поінформував європейських колег про результати переговорів. Президент Франції Еммануель Макрон привітав ідею можливого тридцятиденного припинення вогню, але заявив, що слід дочекатися відповіді Росії. Відреагувала на переговори у Саудівській Аравії і очільниця дипломатії Є С Кая Каллас.
Moscow's war uh, is nothing more than a colonial assault and an unjust invasion of a sovereign neighbor.
Війна, яку розпочала Москва, ніщо інше, як колоніальний напад і несправедливе вторгнення на територію суверенного сусіда. Ніхто так не прагне миру, як українці, які щоденно страждають від бомбардування.
Nobody wants a peace more than the Ukrainian people who are uh, bombarded every day.
Я згодна з президентом Трампом, що вбивства мають бути зупинені. Путін може закінчити цю війну миттєво.
I agree with the President Trump that the killing must stop.
Все, що для цього потрібно – припинити бомбардування України. Натомість щоденні російські атаки в останні дні посилились, що показує, що Росія не хоче миру.
Putin can end this war, war, war instantly. All he needs to do is to stop.
Перемовини у Саудівській Аравії прокоментувала і речниця російського Ем Зе Ес Марія Захарова. За її словами, варто слідкувати за новинами не з Джидди, а з Москви.
В отношении кто их придумал и кто их вводил.
Мовляв, формування позиції Росії відбудеться не за кордоном в зв'язку з якимись домовленостями або зусиллями якихось сторін.
Почему? Потому что мы вводим
Формування позиції Москви відбудеться всередині Росії. Більш красномовні зет-воєнкори, які пишуть, що погоджуватись на перемир'я не варто. А депутат Держдуми і колишній військовий Віктор Соболєв заявив, що Росія не повинна погоджуватись на нібито тридцятиденне перемир'я, бо це, мовляв, дозволить Україні переозброїтися та перегрупуватися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон», Єдині новини.
Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Про результати переговорів у Джидді хочу з вами поговорити. Одна з ключових, одне, одне з ключових рішень, яке пропонується, це зупинка вогню на тридцять днів. Звісно, що для цього потрібна і згода Росії, але гіпотетично. Ми в це мало віримо, але гіпотетично Росія погоджується. Як на лінії фронту такої протяжності можна контролювати припинення вогню?
Ну, теоретично є декілька варіантів, бо а, ми говоримо про припинення вогню і можливість або неможливість когось з третьої сторони а, виступати в якості або спостерігачів, або миротворців. І отут на сьогоднішній момент ми бачимо найбільшу проблему, бо Російська Федерація вже заявила, що вона проти будь-яких європейських а, миротворців. А інші країни, які є, наприклад, в топ десять а, миротворців для операції Організації Об'єднаних Націй, поки що не висловлювали бажання зайняти і взяти на себе цю роль. Плюс давайте не забувати, що будь-яка така місія в рамках ООН потребувала би щонайменш трьох місяців на розгортання. Якщо ми говоримо, що прямо зараз ми влаштовуємо на тридцять днів, то, звичайно, цих днів недостатньо для розгортання не просто на такій території, а взагалі подібної місії. Певні спостерігачі можуть бути, це щось за форматом спеціальної моніторингової місії О Б С Є, але вони будуть суто фіксувати, порушили, не порушили, звичайно, запобігати вони ніяким а, чином не зможуть, але і знову ж таки буде велике питання, де вони будуть, який вони будуть мати досвід, доступ, а, бо ті ж Мінські угоди продемонстрували, що було гарантовано доступ на обидві сторони, хто порушує, не порушує, а фактично вони могли розташовуватися тільки з українського боку.
Ну і ефективність тих всіх перемирій, шкільних, хлібних, ми пам'ятаємо. Тобто Росія порушувала всі ці домовленості моментально і ніяке О Б С Є з цим нічого зробити не могло. Тобто, якщо просто одномоментно, от сьогодні зупиняємо вогонь, то це тільки на віру виходить історія, що ми чесно не стріляємо.
Так, абсолютно вірно, і так відбувається в більшості конфліктів по світу.
Бо миротворчі операції – це якраз те, що ми називаємо. Це не дуже вірно, бо оригінальна назва все ж таки операції з підтримки миру. Тобто, коли ми вже про щось домовилися і далі ми підтримуємо, а не творимо цей а, мир. Тому і в даному випадку а, це буде скоріше, скажімо так, добра воля обох сторін, наскільки вони погоджуються чи не погоджуються. Далі, якщо будуть провокації, то будуть відповідні звинувачення. І тут в нас щонайменш два приклади поряд. Що відбувалося в Нагорному Карабаху між Азербайджаном і Вірменією з двадцятого по двадцять третій рік, і що відбувалося з сьомого жовтня двадцять третього року в Ізраїлі між Ізраїлем і Хамасом. Зранку оголошували, через годину могли вже там змінити настрій, знову оголошували, постійно звинувачували одна одну в провокаціях, але перемовини продовжувалися, бо тут дуже велике питання. Можуть бути певні порушення, але якщо є добра воля продовжувати перемовини, то це одна справа. Якщо цієї волі з двох сторін немає до цих дійсно продовження і знайдення фінального рішення, то і будь-яка навіть невеличка випадкова сутичка на лінії зіткнення буде моментально приводом для розірвання тих домовленостей, які були досягнені в Джидді.
Ви бачите хоча б якісь ознаки того, що Росія має цю добру волю до переговорів?
Ну да, я вчора її дуже чудово почула, коли росіяни вдарили по Одеському порту і всі машини на моїй вулиці почали а, верещати.
Угу.
А, це якраз така певна демонстрація цієї доброї волі. Але з іншого боку, звичайно, ми згадуємо з вами мінські а, процеси і паралельно з перемовинами в Мінську а, тоді дуже серйозні бойові дії відбувалися, і більше того, Росія тоді виторгувала собі ще два тижні, під час яких вона тільки погіршила ситуацію для України, тобто посилила наступ з урахуванням своїх збройних сил. Тому і зараз ми прекрасно розуміємо, що під час переговорів Російська Федерація навпаки буде максимально намагатися потиснути Україну для того, щоб захапати, ну от і, і ще трішечки, да, там я ще огурчики посаджу.
Якщо рухатися за сценарієм, де Росія відмовляється від припинення вогню або починає консультації заради консультацій, давайте зберемося ще, ще подумаємо, які важелі впливу є у Сполучених Штатів на росіян і наскільки серйозно для вас звучать, ну, наприклад, погрози пекельними санкціями?
Ну, все ж таки, це два різних варіанти. Якщо росіяни почнуть перемовини заради перемовин, а цей варіант для них буде вигідним. А з американської сторони все буде залежати від того, коли в них закінчиться терпіння, верніше, коли закінчиться терпіння конкретно в Дональда Трампа. Бо теоретично вони будуть говорити, що ну ми ж готові, це просто от є там умови раз, два, три, чотири, п'ять, які треба обговорити. Тоді Трамп не зможе сказати, що ви там а, а, йдете поза тими домовленостями, що є.
Але якщо це буде занадто довго, то, звичайно, він може почати там невеликими додатковими санкціями або додатковою допомогою для України тиснути. А от питання, якщо Російська Федерація відразу відмовиться від цієї угоди, отут може бути а, інший сценарій. Тут теоретично ми вже чули перші заяви і щодо можливих посилених санкцій в банківській сфері, в енергетичній сфері, а це болючі для Російської Федерації а, сфери. Це також може бути більше зброї для України, більше дозволів набити по території Російської Федерації. Тобто а, заяви були, але, ну, знову ж таки, заяви – це одне, а наскільки реальну допомогу готові будуть надати в цьому випадку Сполучені Штати, чи це буде щось одне точкове, але а, таке от пробне, щоб змусити Російську Федерацію все ж таки сісти за стіл переговорів, це нам поки що не зрозуміло.
Враховуючи те, як Росія вела переговори під час першого етапу війни, чотирнадцятий двадцять другий, Мінський процес, як ви думаєте, вони поводитимуться зараз? Це буде відтягання часу, це бюрократія, паперові листи, чи, можливо, щось інше вони придумають?
Навряд чи паперові листи, але те, що буде затягування процесу, тут в мене майже немає сумнівів, бо таке а, амбівалентний стату, стан, він дуже вигідний для них. Тим більше, що вони можуть ним торгувати з так званим глобальним півднем, демонструючи, що ні, ну ми ж насправді готові. Плюс сто відсотків буде намагання перекласти відповідальність на українську сторону, що це Україна щось не робить, або провокує, або там занадто а, вимоги а, висуває. А вони сто відсотків будуть намагатися розділити Європу і Сполучені Штати. Ми вже це почули в перших заявах пана Лаврова про те, що вони не бачать європейців ні в переговорному процесі, ні в якості миротворців. А це теж достатньо велика і така болюча тема, бо нам потрібна єдність Європи і Сполучених Штатів за нашими спинами. Також вони сто відсотків будуть намагатися максимально мати переговори Вашингтон-Москва, минуючи Київ, і сподіваюся, що Вашингтон буде просто тиснути на Україну, вмовляти на а, певні умови. Але далі це буде ще й тактика такої, ну, якщо це можна сказати, розпилювання. А, бо їм потрібно буде максимально нечіткі формулювання, якими далі можна буде маніпулювати, тому вони будуть боротися за кожне слово а, і за те, щоб максимально розмиті формулювання остаточну угоду прописати.
Пані Ганна, дякую вам.